Скільки разів ви не починали щось робити, бо боялись зробити помилку, не подали заявку на вакансію мрії, не сказали важливих слів, не спробували якусь нову справу, бо страшно. Страшно виглядати смішно, виглядати недостатньо добрим, страшно, що тебе засудять. І основний парадокс полягає в тому, що саме уникання помилок і є найбільшою помилкою. І сьогодні я хочу поговорити про те, як страх помилок тихо краде наше життя, і як його можна перемогти. Чому ж ми так боїмося зробити цю помилку? З дитинства нас вчать, що принесеш якусь недобру оцінку – це погано. Що якщо ти старався, старався і не отримав бажаного, це погано, бо важливі не старання, а важливий результат. Що потрібно відповідати певним міркам, бо інакше соромно. І поступово це переконання, воно раз, разом з нами зростає, і тоді ми починаємо думати, що помилка – це вже є провал, а не що помилка – це частина процесу, що це частина нашого росту. У дорослому житті страх помилки маскується. Ми кажемо, я просто хочу підготуватися краще. Ще не час, мені треба ще подумати. І за цими завуальованими фразами ховається страх помилитися, страх розпочати без гарантії успіху. І так ми відкладаємо. Продовжимо про страх помилок. Ви не перестанете боятися їх в один момент, але ви можете почати діяти, незважаючи на цей страх. Запитуйте в себе не «що буде, якщо в мене не вийде», а запитуйте, що буде, якщо я навіть не спробую. Дозвольте собі бути учнем, а не ідеалом. Дозвольте бути достатньо добрим, бо ідеал – це щось таке неіснуюче, те, чого неможливо досягнути, і ви тоді приречені постійно на поразку, якщо вас задовільняє тільки ідеал. І пам'ятайте, що кожна помилка – це не крок назад, це крок углиб, це крок до себе, це крок вперед. Неможливо досягти успіху, якщо ви не робите помилок. Не робить помилок тільки той, хто не рухається. Але тоді він стає на місці, і це якраз виявляється найбільшою помилкою. Почитайте різні історії успіху, книги на цю тему, і ви побачите, що за кожною історією успіху стоїть ряд помилок, але після кожної помилки ви рухаєтеся вище, потім ще вище. Тобто, незважаючи на помилки, це все рівно є рух угору. І не буває такого, щоб стався якийсь великий класний винахід, і, і при цьому не було жодної помилки, не було, <coughs> не було жодного провалу на шляху до успіху. І якщо ви в цьому відео впізнали себе, то нехай